Утриматись від проїзду перехрестя. Дорога патрульному автомобілю.
Наша програма розпочинає цикл сюжетів про роботу нічної зміни патрульної поліції Рівного, чого розпочинається та як проходить чергування, на які виклики доводиться виїжджати та чому люди деколи так довго чекають поліцію. Дев'ята година вечора на вулиці Степана Бандери, де розташована база патрульних, триває перезмінка. Поліцейські, які ще о восьмій ранку покинули управління, повертаються. На лінію виїжджає нічна зміна. Сьогодні під прицілом нашої відеокамери перша рота патрульної поліції. Майже всі вирушили на патрулювання. Останнім, хто зазвичай покидає базу, командир. Сьогодні він відповідає за нашу безпеку та знайомить з принципами роботи головного екіпажу. Також Андрій Лісничук змушує вдягнути бронежилети і нашу знімальну групу. Каже, без броні ніхто в машину не сяде. Нашому оператору випадає жилет, з яким командир пройшов Донецький аеропорт.
Це легендарний бронежилет. Бачите, тут ззаду є ці ще дирки. Е, оцей від осколка був, а ці... У мене тут був магазин пустий. <clears throat> Ми ж як заходили в аеропорт, то пішли через цю, через сепарський блокпост, то тут я ховав магазин, який не можна було, бо ну-ну-ну. Він мене так, оце після аеропорта його звідти і не виймав. Це був мій щасливий магазин, потім я його передав одному лейтенанту.
Наш патрульний автомобіль з бортовим номером сто п'ятдесят один покидає базу. Для початку командир виходить на зв'язок, щоб дізнатися, чим зайняті підлеглі.
сто п'ятдесят перший екіпаж виїхав на лінію. Екіпажі доповідаємо сто п'ятдесят першому обстановку по квадратах, хто де знаходиться, чим займається.
Доки екіпажі доповідають, хто чим зайнятий, Андрій Лісничук розповідає, як зазвичай розпочинаються нічні зміни.
Патрулювання, ну, в принципі, все залежить від завантаженості лінії. Часто так трапляється, що день напружений і воно так само перекидається на вечір. Екіпаж тільки покидає межі бази, відразу падає завдання з лінії сто два, і вони їдуть його виконувати. Якщо завдань немає, то в першу чергу екіпажі об'їжджають свої квадрати. Якщо просто ну, ніде немає, наприклад, завдань, то слідкують за дотриманням вулично-шляхової мережі. Що стосується, ну, так, якщо немає там опадів снігу, то там дорожня розмітка, дорожні знаки, дорожні роботи, там, які виконують ШЕО чи з приводу електроенергії Рівнеобленерго.
Наш екіпаж продовжує патрулювати місто. Командирське авто пересувається по всій його території та надає допомогу патрулям, якщо це потрібно. Перша година проходить спокійно. Командир інформує диспетчера про непрацюючий світлофор на вулиці Богоявленська, яку рацію чуємо повідомлення про бійку в центрі міста.
На перехресті вулиць Шухевича та Богоявленської в напрямку з Шухевича при повороті на Богоявленську не працює додаткова секція світлофору зеленого кольору.
Ви повідомляєте про ці такі випадки, що не працює?
Ну, тобто, переважно от щось не бачиш, вони зразу там повідомляють на ці відповідні служби, вони десь зранку їдуть виправляти всі ситуації. Давай, папа. Утриматись від проїзду перехрестя. Дорога патрульному автомобілю. Прийняти вправо. Наліво. Да, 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 да. Утриматись від проїзду перехрестя.
За лічені хвилини сто п'ятдесят перший прибуває за вказаною адресою. На місці події вже є один екіпаж патрульних та автомобіль роти поліції спеціального призначення. Інформація про бійку не підтвердилась, хоча у декого з присутніх є синці та йде кров. Зрозумівши, що допомога не потрібна, командир повертається на лінію.
Ну, це фактично і є е, робота командира роти. Командир роти завжди вільний, е, ну, крім випадків, де він там зайнятий на резонансах. От. І на будь-який випад, е, будь-який виклик, де потрібна термінова допомога, куди залучається крейсер, де є випадки там вчинення злочину, щоб могти розкрити його чи по гарячих слідах, чи щось на зразок того, чи десь бійка якась є, ще щось. Тобто підключається відразу командир роти, він туди е- спішить на всіх парах. Ну, конкретно в цьому випадку була інформація про бійку і пошкодження майна, яка не підтвердилась. Так буває досить часто, ну, але все одно ми, скажімо, не втомились на це реагувати кожен раз, як перший раз.
Далі все спокійно, екіпажі самі вирішують проблемні ситуації. сто п'ятдесят перший продовжує патрулювання. Деколи перехожі зупиняють поліцейський автомобіль, щоб їх підвезли після відпочинку додому. Дехто таким чином хоче побідкатись на свої проблеми. Копи кажуть, це звичайна практика. Пояснюють людям, що поліція не таксі та рухаються далі по лінії. Майже о третій ночі один із екіпажів повідомляє командира про нещасний випадок, який стався за містом. Чоловік потрапив під потяг, внаслідок чого йому відірвало ногу. Наш автомобіль вирушає на місце пригоди. Там бачимо швидку та патрульне авто, але з людей нікого. Розуміємо, всі пішли, щоб допомогти евакуйовувати потерпілого. За декілька хвилин бачимо чоловіка, який потрапив під потяг. Його несуть до швидкої. Екіпаж, який на місце прибув перший, допомагає медикам. Стан у травмованого критичний, швидка вирушає на Рівне. сто п'ятдесят перший супроводжує карету. Чоловік виявився жителем Херсонщини. Він вижив. Як потрапив на колії, не пам'ятає. Причиною тому може бути сильне алкогольне сп'яніння. Командир роти після допомоги медикам Повертається на квадрат патрулювання. Далі все спокійно. В ту ніч копи затримали шахрая, який заправився пальним та втік, не заплативши. Оформили декількох водіїв на підпитку та відпрацювали десятки інших викликів, багато з яких або не підтвердились, або були хибними. О шостій ранку наша знімальна група прощається зі сто п'ятдесят першим. Вранці командира чекає ще й паперова робота, тому невдовзі і вони повертаються на базу, а увечері знову на вулиці міста.